Про професію водій-інструктор вона в серпні цього року введена в класифікатор державних професій ДК 003. І сьогодні по цю професію треба розробити кваліфікаційну характеристику і затвердити, а після чого це запровадити навчання цих водіїв-інструкторів. Цього не було до сьогоднішнього дня. Це проблема була, і ми цю проблему побачили. Тобто ми її сьогодні вирішуємо на законодавчому рівні. Стосовно сертифікату підтвердження кваліфікації СПК, то це буде вже обов'язково, тому що ми цю норму заклали і ми казали, воно погоджено вже, до речі, з МВС, Міносвіти, науки, молоді і спорту, МНС, Мінсоцполітики. Оце, про що я кажу, воно не тільки, що ми тільки розробляємо і маємо це вести, воно вже пройшло певні погодження про підвищення кваліфікації водіїв. Тому я кажу, що ми плануємо з наступного року запровадити першу акредитацію центрів. Ми не можемо сказати, скільки буде. Ми політику в цьому сфері запроваджуємо Міністерство інфраструктури, тобто, щоб була процедура. Це стосується підвищення кваліфікації компаній, водіїв, які відносяться до транспорту загального призначення, не до всіх.